Вітаю вас, шановне панство, з вами компанія SoundMag, мене звати Віктор. Щось, знаєте, давно в нас не було soundbar. Ну добре, добре, в нас їх не було взагалі. Але починати все ж таки з чогось треба, бо ринок кіноакустики точно входить в свою найкращу епоху. А ось який саме бренд ми сьогодні будемо оглядати, ну насправді доволі очевидно. Наш найулюбленіший, та й впевнений, що і ваш також, великий і прекрасний Bang енд Olufsen із soundbar Beosound Stage два. Тож, Bang енд Olufsen Beosound Stage два. Це преміальна акустична панель з чудовим дизайном і не менш чудовим звуком. В принципі, просто одне ім'я Bang енд Olufsen вже говорить про надзвичайну якість. Але давайте будемо йти по порядку. Почнемо ми з дизайну. Насправді важко переоцінити дизайнерів Bang енд Olufsen, оскільки зробити дійсно приємний і одночасно простий дизайн – це треба вміти. Диявол, як то кажуть, криється в деталях, і тут це прослідковується чи не найпоказовіше. Як зроблена рамка, як влаштовані елементи управління та елементи індикації, і як реалізована нижня панель, де ховаються порти живлення та підключення. Зараз хочу зупинитися більш детально на варіаціях Stage два. Bang енд Olufsen нас тут радують досить великою різноманітністю. Версія, котра в нас є сьогодні, має алюмінієву рамку із бронзовим покриттям. Є також версія із срібним, золотим, чорним, а також є версія із дерев'яною рамкою, тобто із димчастого дубу. І, як на мене, така версія є найцікавішою, хоч і найдорожчою. Вся справа ось в чому. В нас тут сенсорне керування, а там дерев'яна рамка. Хтось бачив колись сенсорне керування на дереві? Тепер, друзі, бачили. І це, до речі, є запатентованою технологією Bang енд Olufsen. Тому якщо десь будете бачити подібне керування, будете знати, що це продукт саме від цієї компанії. Далі давайте перейдемо до елементів керування, як до продовження теми дизайну. Ми маємо чотири клавіші: перемикання композиції, зміни гучності, а також кнопка Play-Stop та Bluetooth Pairing. Також тут є дві приховані кнопки, котрі знаходяться по центру. Одна кнопка увімкнення, інша кнопка скиду налаштувань до заводських. Окремо хочеться розповісти про два варіанти встановлення soundbar: або на столі, як ви бачите зараз, або прикріпленим до стіни. Кріплення йдуть в комплекті, і що цікаво, в коробці є також шаблон, що допоможе вам дуже легко зробити отвори для кріплень в стіні. Оце я розумію увагу до деталей і турбота про користувача. Взагалі, користуватися їм дійсно одне задоволення. Мені дуже подобається, що і налаштування, і користування є простим і інтуїтивним. Не в останню чергу завдяки застосунку від Bang енд Olufsen. Якщо ви дивились наші відео про інші продукти компанії, то ви знаєте, що застосунок в них дуже зручний та приємний. Але не стану лукавити, деякі проблеми із підключенням все-таки були.
Але зараз розкажу, що треба зробити, щоб все запрацювало з першого разу. По-перше, можете одразу скинути налаштування до заводських, щоб нічого не заважало акустичній панелі під'єднатись до вашого Wi-Fi. І друге, перевірити сам Wi-Fi, щоб він працював коректно, бо я ніяк не міг налаштувати soundbar, допоки не під'єднався до іншої мережі. Всередині маємо стандартні функції застосунку Bang енд Olufsen, це влаштований дизер, радіо, приємний еквалайзер з пресетами, купа налаштувань вашого soundbar, а також те, що я люблю в цих застосунках найбільше – будильник. <laughs> Причому дуже розумний. Ви можете відмітити, в які дні, коли має спрацьовувати дзвінок, а також таких будильників ви можете додати декілька. Так, я оцінюю якість застосунку по будильнику. Така ось я специфічна людинка. Оскільки вже торкнулись функціональності, то розберемо, що нам дарує Stage два. І тут насправді Bang енд Olufsen надає нам дуже великий пакет можливостей. Підключення можливо як через Bluetooth, так через Wi-Fi, кабель Ethernet, напряму через аудіовхід, а також через ейч ді ем ай ей ар сі. До речі, під'єднати Stage можливо чи не до будь-якого телевізора. Виключенням можуть бути лише старші моделі, котрі вийшли до дві тисячі п'ятнадцятого року. Вся ця чудова краса керується не лише завдяки застосунку від Bang енд Olufsen, а також через AirPlay та Chromecast, включаючи підтримку Multiroom. Вітаю вас, шановне панство, це невеличке термінове включення. І, як бачите, я забрав для вас невеличкі подарунки від нашого улюбленого Bang енд Olufsen. Тож, я оголошую невеличкий розіграш. Все дуже просто. Лишайте коментар, лайк та підписуйтесь на канал. І в наступному ролику ми оберемо переможця серед коментаторів. Дякую. До речі, друзі, зовсім забув вам показати, що ж саме ми розігруємо. По-перше, це ось такий чудовий термос від Bang енд Olufsen. Абсолютно прекрасний, абсолютно чудовий, якісно зроблений, все як треба. Ну а друге, то взагалі просто пушка, бомба і неймовірний розрив. Це просто неймовірний м'якотий плед від Bang енд Olufsen. Тут навіть десь було лого. Так, от, дивіться, лого яке. Просто, я вам що хочу сказати. Я такі призи обожнюю, тому що я не хочу вам їх віддавати, але я вас люблю сильніше, тому ось такий ось плед буде розіграний в цьому відео. А тубус ми розіграємо в наступному. Дякую за увагу. Йдемо далі. За звук відповідає трьохканальна система з одинадцяти підсилювачів класу D та одинадцяти випромінювачів загальною потужністю в п'ятсот п'ятдесят ват, чотири низькочастотних вуфери, чотири повночастотних динаміки і три високочастотних твітери. Виглядає насправді достатньо просто, але це рівно до моменту, поки ви не почуєте звук. Бо звук тут дійсно вражає. Давайте так, це фірмове звучання Bang енд Olufsen. Воно впізнаване, має свої характерні риси, і ті, хто люблять цей звук, включаючи мене, з першої секунди зрозуміють, наскільки цей soundbar крутий. Що абсолютно дивовижно і що не вкладається в моїй голові, це кількість низьких частот. Тут їх дійсно достатньо, щоб не думати про покупку окремого сабвуферу.
Ще й додайте сюди підтримку Dolby Atmos і взагалі можна ловити катарсис під час перегляду улюблених фільмів. З цього моменту хочеться зробити порівняння із, як на мене, найближчим конкурентом у вигляді Sonos Arc, який сам по собі є також дуже хорошим soundbar. Взагалі тут треба віддати Sonos належне, і їх застосунок дає зручне керування та налаштування мультирумом. Але мені хочеться більше порівняти саме звук, бо Sonos Arc насправді не може ніяк скласти конкуренцію в окремому вигляді. Ми маємо розглядати лише комплект soundbar та сабвуфер, щоб зрівнятися по звуку із Bang енд Olufsen. Ось така ситуація. Тоді Sonos отримує дійсно більше низьких частот, але програє в панчі, деталізації та й в самому сприйнятті звуку. Bang енд Olufsen по звуку відчутно виграє. Я насправді сам дуже дивуюся з того, що кажу це, бо як не крути, вуха у всіх різні, сприйняття у всіх різне, і те, що заходить одному, може абсолютно не подобатись іншому. Тому, друзі, давайте зійдемось на тому, що це виключно моя власна думка. Sonos робить дійсно чудовий продукт, але Bang енд Olufsen – це Bang енд Olufsen. Знаєте, як з Deep Purple. Deep Purple – це чудова група, але Led Zeppelin – це Led Zeppelin. Заради справедливості треба сказати, що Sonos може створювати сураунд-сцену з цим soundbar та іншими акустичними системами від Sonos. Тобто ви можете розташувати дві колоночки позаду вас і прив'язати їх через застосунок до soundbar. Bang енд Olufsen, на жаль, так не вміє. Але ми маємо розуміти, що тут абсолютно різний підхід. Sonos каже, візьміть soundbar, до нього сабвуфер, позаду поставте дві портативні колоночки і буде круте surround аудіо. А Bang енд Olufsen каже, візьміть лише Stage два і отримайте неймовірний звук. Що подобається вам більше, вирішувати тільки вам. Також дуже цікава ситуація зараз по ціноутворенню, бо оригінальна ціна на Stage складає біля ста тисяч. Як це працює, мені не дуже відомо, але зараз ціна на нього шістдесят п'ять тисяч, що є просто колосальною знижкою. Якщо що, Sonos Arc без сабвуферу коштує шістдесят тисяч. Тому хто зараз думає з приводу покупки soundbar, може зараз придбати просто неймовірну річ за дійсно дуже приємною ціною. І шкода, що це буду не я. Невеличкий висновок. Взагалі, чим більше продуктів від Bang енд Olufsen потрапляє мені в руки, тим більше я розумію, що це не зовсім про звук і не зовсім про дизайн, а все ж таки більше про стиль життя. Уявіть собі, ви прокидаєтесь від будильнику, що звучить з акустичної системи, що стоїть у вас в кімнаті. Берете свій телефон з бездротової зарядки з вашої Beosound A п'ять. Готуєте собі сніданок під чудовий звук Beosound Balance, що стоїть у вас на кухні. Що за Englishman, oh my god. Потім ви берете свої ейч дев'яносто п'ять або ейч ікс та йдете в спортзал або на пробіжку. Повертаєтесь, приймаєте душ і їдете на своєму авто, в котрому також стоїть звук від Bang енд Olufsen. І в кінці робочого дня відпочиваєте за переглядом улюбленого фільму з чудовим звуком, котрий лунає із Bang and Olufsen Stage два. Звучить як мрія, і це насправді дає мені стимул для того, щоб досягти цього стилю життя Bang and Olufsen. Ну а поки я вас запрошую до наших салонів в Києві, Одесі та Дніпрі для того, щоб послухати та переконатись в тому, наскільки це все-таки крутий soundbar. Також, друзі, в нашому телеграм-каналі зараз триває розіграш навушників K Z Z V X. Тому наполегливо прошу вас перейти до нашого телеграму та взяти участь у розіграші. Та й взагалі, якщо ви не підписані на наш телеграм-канал, то чого ви чекаєте? Зараз саме час це виправити. А на цьому я хочу завершити наше відео. Прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити комент, а також вдарити в дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Також, друзі, не забувайте донатити, всі необхідні посилання будуть в описі під цим відео. Тож, з вами був Віктор, це компанія SoundMag. Побачимось з вами за секунду.